Російський дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття на Чорнобильській АЕС на місці зруйнованого четвертого енергоблоку. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Унаслідок атаки була пожежа, її загасили. На даний час радіаційний фон не підвищувався. І за цим постійно стежать. За першими оцінками пошкодження укриття суттєві, додав гарант. У МАГАТЕ підтвердили атаку. Команда вночі почула вибух на майданчику Чорнобильської АЕС. Безпілотник врізався в дах. Постраждалих немає. Немає місця для занепокоєння. І МАГАТЕ залишається в стані підвищеної готовності, повідомили в агентстві. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто тридцять три ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття сімдесяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. п'ятдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Якщо Путін не погодиться на мирну угоду, США вдарять по Ер Еф санкціями та, ймовірно, відправлять свої війська в Україну. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Є економічні важелі впливу та, звичайно, військові важелі, які США могли б використовувати проти Путіна, сказав посадовець щодо потенційної відмови Росії підписати угоду з Україною, яка гарантуватиме довгострокову безпеку Києва. Проте днями керівник Міноборони Штатів Піт Гегсет відкидав припущення, що США направить військових до України. Чиновник додав, що поки рано говорити, яка частина території України може залишитися в руках Росії або які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. Ці деталі опрацюють під час мирних перемовин, зазначили у Мінобороні США. чотирнадцятого лютого стартувала Мюнхенська конференція з безпеки. Президент США Дональд Трамп раніше анонсував зустрічі високопосадовців Росії, України та США. Про це Трамп сказав журналістам у Білому домі. Варто зазначити, що з дві тисячі двадцять другого року Росія офіційно не бере участі у Мюнхенській безпековій конференції. І цьогоріч про появу її представників на Заході також не повідомляли. Наразі інформацію Трампа не підтвердили також і посольство Росії у Вашингтоні та дипломатична місія Росії при О О Н. Тим часом Київ не планує брати участь у зустрічі з Росією, анонсованій президентом США.